Як боротися з видуманими позовами? Е, ви багато цього питаєте, тому що дійсно є, коли на вас подають з цікавими видуманими історіями без жодних аргументів, ну, різну таку несенітницю, яку судді змушені розглядати. А чому змушені? Зараз поясню. Коли суддя отримує справу, спершу вивчаються такі моменти загальні. Що це мається на увазі? Чи всі необхідні реквізити і вимоги були визначені і прописані в позовній заяві? Чи все ви зазначили, чи є описова частина, чи сплатили ви судовий збір? А чи, якщо ви електронним судом подавали, чи було вами направлено, наприклад, відповідачу і іншим сторонам, кого ви там зазначаєте, відповідно, позов з додатками. Якщо щось було не подано, або ви щось некоректно описали, чи не зазначили, наприклад, в позові, чи має, наприклад, інша сторона електронний суд, кабінет, чи не має. Тоді виноситься ухвала, це називається ухвала про усунення недоліків. Ну, наприклад, вам треба доплатити судовий збір. І на цій стадії суддя може, звісно, прочитати, що ж ви там наподавали, що ви там написали в тій історії в позові. Але по суті, по суті цієї справи суд буде розглядати тільки тоді, коли вже буде пройдено етап підготовчого засідання. Коли ви, а, ну, для прикладу, вже подані будуть відзиви, зібрані там, можливо, якісь запити зроблені. І тільки по суті, по суті буде розглядатися справа, коли вже ось цей етап підготовчого судового засідання пройде і буде стадія, є певні стадії судового розгляду, є стадія судового розгляду. По суті, коли вже суддя бере позов ваш, зачитує, уточнює, якщо щось незрозуміло. Далі вивчає докази. І тільки після того, коли ось це все пройде, навіть якщо є у вас навіть свідки, бувають по таких цікавих позовах, які, ну, написані, знаєте, історія просто от, щоб вам зробити нерви. Або зробити вам витрати додаткові, бо є і така мета. Не дивуйтеся, є такі історії, коли хочуть опонента, як то кажуть, настільки вибісити, так, що подають там п'ять-сім різних позовів. Вони можуть бути, по суті, просто смішними, але на них не реагувати на деякі не можна. І треба писати відзиви, треба ходити на судове засідання, треба проговорити судді, що ні, це все абсолютно не так, як написано в позові. То, друзі, ви маєте розуміти, якщо у вас ось така історія відбувається, що там на вас щось видумали, от реально видумали, бо от я зараз, наприклад, була в судовому засіданні, де Ось такий позов, ну, він, історія там абсолютно нереалістична. Але з метою, щоб клієнтку змусити, щоб вона задумалася над тим, чи треба їй ділити а, спільне майно, яке нажите в шлюбі. Тобто є такий вид діставань від опонента, що вам видумують інші позови для того, щоб ви відмовилися від своєї мети захисту своїх прав. Тому, будь ласка, якщо ви е, отримуєте таку купу позовів, по-перше, не треба розстраюватися, треба налаштовуватися на захист власних прав, тому що на цьому етапі є люди, які говорять, та ладно, відмовлюся. Це ваше право, вам, звісно, треба зважувати всі ризики, наскільки вам це вигідно чи не вигідно, відмовлятися від того, що вам належить по закону. Але не варто переживати, мається на увазі, що там суд не повірить, що це не так. Треба збирати системно і спокійно докази, треба підготуватися. Якщо ви за кордоном, підключитися по відеозв'язку, якщо це якісь особисті там нюанси, якщо подають, наприклад, до вас якийсь наклеп, що ви там негарна мама або ви негарний батько, і є такі історії, щоб змусити опонента відмовитися від власних позовних вимог. Так ось, варто реагувати, варто не боятися брати участь. Судді зараз вислуховують всіх, судді стараються прочитати, вивчити докази. Тобто, коли вже настане стадія, не перша от подача позову, да, бо ви, буває, кажете, та, що суддя не бачить, що це просто наклеп, що там написано, несенітниці. Суддя не може вам одразу зробити цей висновок, тому що є певні стадії проходження судової справи. Так ось після того, коли вже буде, по суті, розглянута ваш позов, ну не ваш позов там опонента, докази, які ви надасте, який опонент надасте, тільки тоді буде зрозуміла вся картина судді, і тільки тоді буде виноситися рішення. Тому, якщо це навіть видуманий позов, друзі, обов'язково зважуйте ризики, обов'язково готуйтеся. На деякі з цих позовів варто реагувати, тому що вони зачіпають і права на ваше нерухоме майно, і вашу честь і гідність, бо є і такі а, негарні позови, і зачіпають нерідко, коли це інтереси ваших спільних дітей. Тому, будь ласка, друзі, старайтеся реагувати, відслідковувати, як можна, що чи подано відносно вас позов, чи ні. Це, нагадую, стан розгляду справ, так можете і вбити в пошук. Це в нас дія, там навіть є окрема, е, значить, там назва, та, от, е, там, де є судові процеси, ви можете заходити, періодично оновлювати. Дія зараз, до речі, дуже гарно підтягує а, всі ухвали, трошечки з затримкою, але там затримка може бути на тиждень, а іноді там, ну, всього на три-чотири дні.
Підтягує ухвали, що, наприклад, подано такий-то позов. То ви можете або ознайомлюватися потім самостійно через електронний суд, і тоді собі шукати адвоката за необхідності. Ось, або, наприклад, винаймати собі представника в Україні, щоб людина йшла, ознайомлювалася з матеріалами справи, і ви тоді будете приймати рішення, чи треба там активно діяти, чи достатньо, наприклад, подати тільки відзив. Але реагувати, друзі, варто, варто. І не забуваємо, будь ласка, за боротьбою за власні права ви можете стикатися з якимись такими негарними викликами, але я вірю в вас, ви сильні, ви мужні, ви зможете. Нагадую, друзі, для індивідуальної консультації можете записуватися до мене або до моєї колеги Христини за номером телефону через Viber, WhatsApp нуль дев'яносто дев'ять одинадцять чотири сімірки п'ять. Всім бажаю наснаги і на зв'язочку. І не забуваємо, друзі, ставити лайки та робити репости нашим відео.